Розвиток технологій не стоїть на місці. Аграрна галузь також постійно прогресує. Точне землеробство стало невід'ємною частиною аграрної промисловості, і його залучення до вирощування культур спостерігається все частіше. В компанії «Епіцентр Агро» вже понад десять років співпрацюють із лабораторією аналізу ґрунтів, яка дає необхідні послуги.
У нас дуже великий спектр всіх аналізів, які ми проводимо. Більшість працюємо з ґрунтами. Можемо робити кальцій, магній, визначаємо калій, фосфор, робимо P H водне, P H сольове, азот лужно-гідролізований, азот амонійний, нітратний, взагалі загальний на добрива. Також працюємо з добривами. Можемо каси визначати, карбамід, селітру.
У лабораторії проводять вимірювання згідно міжнародних стандартів, що гарантує точність та якість. Сучасні прилади допомагають якнайшвидше отримати результати, а саме аналізи води, визначення посівних якостей насіння, екологічний моніторинг полів під посівом сільськогосподарських культур та токсикологічні аналізи.
Зразків за день можемо зробити, наприклад, по одному аналізу, біля ста зразків можемо зробити. Це якщо по всіх аналізах. Наприклад, якщо азот лужно-гідролізований, то він робиться через день. Він має день постояти, сутки, і через день вже можемо його робити.
Агрономи плідно працюють із лабораторіями такого типу. За рішенням фахівців вони орієнтуються на кількість необхідного добрива, поливів та можливість врожайності ґрунтів в тій чи іншій місцевості.
Дуже допомагає при посівній, і також визначаємо, яке добриво де потрібно вносити і скільки.
Нині лабораторія знаходиться на фінальному етапі сертифікації. Це дасть можливість збільшити кількість клієнтів, тобто працювати із приватним сектором та агрономами. Жителям Хмельниччини не доведеться їздити в інші області задля лабораторних досліджень, що зекономить гроші та час. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».